Ну що, друзі, всім привіт! Отримали ми сьогодні Wi-Fi repeater TP-Link в магазині moyo, і сьогодні буде на нього розпакування. Тому переходимо зараз за наш стіл і продовжуємо огляд даного девайсику. Як можемо бачити, він запакований, повністю заводська упаковочка, тому погнали. Ну що, перемістилися ми тепер за наш робочий стіл і продовжимо розпакування пристрою Wi-Fi посилювача сигнала, який ми придбали в магазині moyo. Станом на кінець серпня даний пристрій ми придбали по ціні 799 гривень, як можемо бачити на сайті продавця. Взагалі, даний пристрій сьогодні ми розпакуємо, подивимося на його реальний вигляд. Як можемо бачити, з зворотнього боку виробник вже нам демонструє, що це пристрій, який допомагає розширити ваш Wi-Fi сигнал від вашого роутера або зробити безпосередньо нову точку доступу, використовуючи мережеве підключення або бездротове підключення. Тобто, в двох словах, якщо ваша квартира чи будинок не повністю охоплена сигналом вашого Wi-Fi роутера, то вам знадобиться оця штука. Є вони різних моделей. Я брав роутер саме AX23, огляд є на каналі, до речі, теж в магазині moyo. І також взяв TP-Link, саме модель TL-WA855RE, оскільки цей девайс можна також налаштувати через фірменний додаток TP-Link Tether і дуже швидко під'єднати до робочої вашої мережі. До речі, тут виробник нам каже, що даний пристрій він сумісний з багатьма, майже з всіма Wi-Fi роутерами, дуже швидко налаштовується і швидко і гарно працює. Коробочка з різних сторін виглядає таким чином. Саме це відео ми позиціонуємо як відео розпакування moyo, тому зараз подивимося на даний пристрій, подивимося, як він виглядає на самому ділі, і подивимося декілька про нього моментиків. Ще декілька слів, як можемо бачити, пристрій повністю в заводській плівочці. Замовляв я його через додаточок moyo, як завжди, місто Первомайськ швидко доставлений був. І в нашому місті дуже приємні продавці. Їм, як завжди, дякую за обслуговування. Безліч товарів беру саме в магазині moyo, оскільки це зручно, швидко і, звісно, добрі є вироби у них. Тож зараз розпакуємо даний товар. До речі, 2 роки гарантії дає виробник на даний підсилювач сигналу, або, як ще його обзивають, репітер. Так, як завжди, в нас TP-Link є багато різноманітних папірців, які нам не потрібні, оскільки даний репітер налаштовується дуже швидко і просто. І подивимося безпосередньо на сам наш девайс. Зовсім невеличкий пристрій, виглядає таким чином, як пристрій в розетку, і має дві рухомих антенки. Да?
Є кнопочка WPS, як можемо бачити, за допомогою якої можна налаштувати даний пристрій. Також кнопочка сигнал і кнопочка Power, тобто живлення. Він сам, до речі, може з'ясувати, де у вас найкращий сигнал для того, щоб він працював. І також в нього є Ethernet порт знизу і кнопочка Reset, зброс всіх налаштувань. Як я вже зауважував, що є в нього і функція безпосередньо репітера, і функція точки доступу. Тобто можна як подовжити свою Wi-Fi мережу, да, щоб під одним паролем заходити, так і можна створити безпосередньо нову мережу. Що в нас тут написано знизу? Моделька і нічого цікавого. В принципі, серійний номер і таке інше. Тому, друзі, як завжди, я дякую магазину moyo за швидке обслуговування і гарне обслуговування. Різноманітні акції також магазину є, дуже круто. Мені це дуже подобається. І зараз безпосередньо ще подивимося, що можна про нього сказати з характеристик, які вказані на сайті виробника. Швидкість Wi-Fi він, до речі, підтримує до 300 Мбіт на секунду. Якщо ви маєте швидкісніший інтернет у провайдера, то вам вже потрібно буде купити трішки дорожчу старшу модель, яка працює на великих швидкостях і коштує близько 1400 гривень. Частота 2,4 ГГц. Тому, друзі, якщо вам потрібен саме такий репітер, дуже гарна моделька, всім рекомендую. А до речі, хто дивився моє відео, ставте лайки. Також, кому цікаво по роутеру AX23, переходьте на моє відео. Роутер раз налаштував і забув. В принципі, так же само буде і з цим репітером. Ми вдома попробуємо зараз його налаштувати, а потім, як я буду ставити його в людину, ми зробимо його зброс і налаштуємо його заново. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Посилання на даний пристрій також буде в описі до відео, як завжди. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока.